Побачили б Путіна, що б йому сказали?
Слышь ты, хуйло, пішов ти на.
Я кайфую від цих слів.
Слышь ты, хуйло, пішов ти на.
Для мене це як мантра.
Створюємо композицію контрол N і одразу створюємо з вами лінію. Я поставив stroke шириною в одинадцять і робимо ось таким чином нашу лінію, щоб було багато точок. Да? Наскільки багато, наскільки ви хочете отримати взагалі цих роз'єднань. Забираємо звідси заливку. З допомогою window визиваємо скрипт create nulls from path. Окей, ми вибираємо path, нажимаємо ефект, і вуаля, створюється у нас аж п'ять нулів, а точніше стільки, скільки ж ви створили точок. Як ви зрозуміли, ми можемо вже е, анімувати ці нулі, так, і отримати анімований графік. В цьому і заключається, напевно, фішка. Да? Окей, створюємо наші крапочки, вони в мене невеликі, я назву це cycle на нуль один і продублюю його. контрол D. Скільки раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять крапочок. Чудово. Я зажимаю Shift і прив'язую до наших нулів. Чому я зажимаю Shift? Щоб зразу перенести position, а не вручну переносити. Далі нам потрібно занімувати наші графіки. Тут ви анімуєте так, як вам завгодно. Можете спитати у наших улюблених криптовалютчиків, які графіки їм більше подобаються. Вони вам розкажуть, як вони заходили на поніженнях і заробили мільйони, які, звісно, вже віддали на зе ес у. Так, то, звісно, все чудово, але давайте подивимось, якщо ви хочете віддати цей проект людині, яка не зовсім розуміється в After Effects, і загалом вона е, повинна поставити крапочки по обмеженим якимось координатам. Тобто є такий expression clamp, і ми спробуємо його тут застосувати. X дорівнює transform, крапка position, відкриваю квадратні скобки, нуль, який відповідає за X. Далі я ставлю кому і пишу значення по X, які я хотів би, щоб були статичними. Так, тут я забув дописати X дорівнює clamp і поставити це значення фігурні дужки. Окей, це все можна виділити, контрол C, і вставити в новий рядок. Це у нас буде відповідати Y. Щоб тимчасово виключити expression, я нажимаю тут і дивлюсь, яке мені крайнє значення цікавить. Тобто я хочу зробити трішки вище графіка. Це буде десь в районі двісті і не доходячи до нижньої точки, не доходячи до нижньої лінії, да, це десь около дев'ятсот п'ятдесят. Я так і напишу двісті дев'ятсот п'ятдесят.
І нижче я ставлю квадратні скобки, пишу x, y. І дивимось, не працює. Чому ж воно не працює? Ми ставимо крапку з комою в кінці кожного рядка. Можливо, це запрацює. Це також не працює, тому що потрібно поставити на y, який відповідає за одиницю. Все рівно не працює. Чому не працює? Все за те, що я пропустив у слові transform букву S. Я сподіваюся, такої грубої помилки ви не зробили. Окей. Тепер ви можете побачити, що наша крапка не рухається більше значення, які ми поставили. Що круто. Я бажаю вам крутих результатів і нехай щастить.
Війну проживаю.
Гроші заробимо, країну відбудуємо. Саме головне, щоб завжди рашисти ушли нахуй з нашої землі. Все воно наладиться. Ми свободна нація, у нас свободу забрати просто нереально, просто нереально.